Доброго дня, друзі! Мене звати Олексій, я головний технолог компанії U WIN. В нашому асортименті представлено три варіанти гранатних підсумків, тож поговоримо сьогодні про них. Це закриті підсумки з фастексом та на велкро. Всередині підсумку є поліамідна резинка для прогнозованого розміщення гранати або транспортування у розібраному стані. Також є модель з розрізом у клапані для фіксації УЗРГМ. Дані підсумки розраховані на використання таких гранат, як РГД, РГН, РГО, F1 та М67. Підсумок з розрізом у клапані розрахований для використання гранати у зібраному стані. Кріплення підсумку відбувається за рахунок однієї стропи молі зшитим пластиком для утворення надійного замку. Це дає змогу розмістити більшу кількість боєприпасів на меншій площі. Такі підсумки обирають ті бійці, які не мають великого інтерфейсу молі для кріплення. Але ви повинні розуміти, що при динамічному використанні цей підсумок може рухатися трошки. Другий варіант підсумків – це закриті підсумки, один з велкро, другий з фастексом. Даний варіант підсумку є посиленим. Вони мають мінімум швів, які контактують з боєприпасом. Два шари тканини кордура є дуже зносостійкими. У порівнянні з першим варіантом підсумки вони є герметичнішими, а це означає, що є менша вірогідність потрапляння вологи та бруду всередину підсумку. Закриті підсумки кріпляться на дві стропи молі, що унеможливлює їх рух при динаміці та бігу. Але при цьому вони потребують більшої кількості ячеїк молі на спорядженні. Так само на кінцях є пластикова вставка, яка надійно фіксує цей підсумок. Тобто, якщо є місце на вашому спорядженні або умови виконання вашого завдання є складнішими, більше вологи та бруду, то ці підсумки будуть краще виконувати свою функцію. При виробництві даних підсумків ми використовуємо оригінальну кордуру від американської компанії Brookwood та німецької компанії Weber, надміцні нейлонові нитки, якісну фурнітуру від компанії Woojin та поліамідні стропи. Замовити дані підсумки та багато іншого якісного спорядження ви можете за посиланням під відео. Наші менеджери допоможуть вам обрати саме те спорядження, яке вам потрібно. Бережіть себе!